Минулої доби російські війська обстріляли тринадцять населених пунктів Донецької області. За інформацією начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка, внаслідок обстрілів травмовано жителя Костянтинівки. По місту російські окупанти вдарили ракетою, підтверджують поліцейські.
По Костянтинівці рашисти завдали удар ракетою «Іскандер-К». Пошкоджено шість багатоквартирних і п'ять приватних будинків, критичну інфраструктуру. Три ракети С триста окупанти спрямували на Новомиколаївку Краматорського району, поцілили у виробниче приміщення.
Тричі армія Р Ф відкривала вогонь з артилерії по Кураховому, повідомляє начальник тамтешньої військової адміністрації Роман Падун. Травмованих та загиблих немає. Цілодобово російські окупанти обстрілюють Авдіївку. Сьогодні окупанти з авіації випустили дві ракети по старій частині міста, повідомляє начальник Авдіївської військової адміністрації Віталій Барабаш.
Завчора шість авіаракетних ударів по місту відбулося. За минулу добу немає ні постраждалих, ні загиблих цивільних. Сумарно за добу десь двадцять було обстрілів. По позиціям більше трьохсот обстрілів за добу. Ситуація контрольована, всі штурмові дії, які були, все відбито.
За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, тривають бої у Бахмуті. Російська армія намагається штурмувати Бахмутський напрямок.
Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом минулої доби здійснив понад шістдесят п'ять атак на зазначених ділянках фронту. Проте усі вони були відбиті підрозділами Сил оборони України. В епіцентрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. Наші воїни мужньо тримають оборону.
Сьогодні, двадцять восьмого квітня, почали курсувати щоденні потяги Львів-Покровськ-Львів та Київ-Покровськ-Київ. Про це повідомляє Покровська військова адміністрація. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.